Їх нахабно знищили. На Київщині вщент згоріло п'ять пасажирських мікроавтобусів. І це не випадкова пожежа, а підпал. Тільки вікнам удалося дістати відео з камер спостереження, на яких видно навіть самих зловмисників. Деталі від Вадима Гаращука.
Олександр за одну ніч утратив усе, чим заробляв на хліб.
От маршрутка моя згорівша. Ось моє водительське місце було.
Камери відеоспостереження в автопарку зафіксували, як двоє молодиків проникли на територію. Ось на цих кадрах видно, як вони поливають один з мікроавтобусів рідиною. Пізніше експерти-криміналісти назвуть її легкозаймистою, на кшталт бензину чи гасу. Вогонь спалахує миттєво, за кілька хвилин охоплює сусідні машини. За словами директора фірми-перевізниці, нічний вартовий, певно, заснув, бо зреагував на пожежу лише через п'ять хвилин. Ще за десять приїхали пожежні. Утім, гума, паливо в баках, обшивка. П'ять мікроавтобусів вигоріло до решти. У підпалі директор міні-автопарку Володимир звинувачує конкурентів. Називає їх нелегалами, мовляв, їздять без документів.
Ну, это все нелегальный перевозчик пытается нас выдавить с рынка. Написано немало заявлений и обращений в разные госструктуры и органы милиции. Ну, как бы реакция, то есть, ну, уже полгода они ездят. Неоднократно поступали угрозы, как бы они сейчас, их диспетчера, водителя ездят, ухмыляются, говорят, что это еще не все, вам еще будет.
Каже, пожежа – це не вся шкода, показує купу проколотих шин. Це теж закидає конкурентам.
У нас приблизительно месяц назад был рейд, отрабатывали гаишники, транспортная инспекция, налоговая. После отработки они на день пропали, то есть ни, ни, ни одна машина их не выехала. И через день нам ночью порезали вот тридцать колес. То есть у нас практически на ходу остались пару машин. Ущерб порядка тридцати пяти-сорока тысяч гривен.
Ті, кого Володимир звинувачив в диверсіях, своєю чергою демонструють ліцензії, але визнають, дозволів виходити на маршрути місцева адміністрація їм ще не надала. І в цьому винуватять конкурентів. Макарівське А Т П щоднями зайнялося, а свою участь у пожежі категорично заперечують.
Нам нема смисла було це робити, тому що все, що відбувається на даний момент з А Т П «Стріла», е, сразу же до нас приїжджають. Так само у них резину порізали, вони нас звинуватили, тут автобуси згоріли, опять же на нас. Це можуть бути вони самі, так як зимою е, вони нанімали бандитів, які водителям угрожували.
У міліції вже низка кримінальних проваджень, у яких Макарівське А Т П є постраждалим. Першочергово намагаються з'ясувати з підпалом. Відпрацьовують кілька версій.
Враховуючи те, що якість відео не дуже добра, то відпрацьовується декілька осіб, які схожі на тих, хто зображений на відеозйомці. Є декілька осіб з числа мешканців різних регіонів Київської області, які тут працювали чи на тимчасових заробітках знаходяться. Всі відпрацьовуються.
Олександрові не до бізнесових війн. Він утратив власного бусика, за який ще боргів не віддав.
Частина грошей була, частина грошей, частину грошей я позичав.
Ну, ще залишився винен за цю маршрутку, якої вже немає. Буду просити замість когось їхати, ну, щоб хоч якусь копійку заробити собі.
Вадим Горощук, Олександр Альбинський, програма «Вікна», С Т Б.